Привіт! Приготуємо мега смачний веганський тарт. Перед приготуванням заваріть каву, підсмажте вівсянку та горіхи. В чашу комбайну додаємо фініки, горіхи, овсянку і каву. Це все перебиваємо до того стану, поки маса не стане липкою. З цієї маси робимо основу. Нарізаємо банани і викладаємо їх зверху на основу. Саме для цього тарту я використовувала веган-шоколад, але ви можете взяти гарної якості чорний шоколад, розтопити його на водяній бані або у мікрохвильовці імпульсами, додаємо банани. За допомогою блендера це все перебиваємо, додаємо каву і виливаємо готовий крем на нашу основу з бананами. На смак цей тарт неперевершений. Горіхова основа, багато бананів, шоколадно-кавовий крем. Спробуйте, і у вас все.